Сьогодні ми досліджуємо, друзі, про царя Єзекію. І, власне, у нас пам'ятний вірш – це друга книга Хронік шістнадцять дев'ять. «Бо Господь очі свої спрямовує по всій землі, щоб підтримувати тих, чиє серце повністю віддане йому». Тому, якщо, можливо, ви сьогодні ви не відчуваєте Божої підтримки, кажете, Господь, де ти, що не так? Можливо, дійсно, друзі, щось стоїть між нами і Богом, можливо, ми не всім серцем сьогодні довірились Йому, як одна із причин. Тому подумайте і моліться про це. А ми переходимо про історію, е, історію про Єзекію. Хто він?
Це наш герой сьогодні на цей тиждень.
Хто цей герой? Розкажи.
Взагалі, дуже цікава перс- персонаж, дуже цікава особистість, тому що ось Єзекія – це в першу чергу цар Юдеї, який став одним із найяскравіших прикладів такої і довіри, і духовної сміливості, але також і в якийсь момент свого життя нестійкості.
Так.
Тож він насправді жив у складний період, адже Асирія – це така найстрашніша імперія того часу, вона поглинала народи один за одним. І ось якщо ми беремо рід саме Єзекії, то його батько Ахаз – це був символ духовного занепаду ізраїльського народу, тому що саме він закрив двері Господнього храму. А ось він приносив дітей в жертву ідолам, наповнив країну насправді таким безчинством і дуже такими речами, які далекі від Бога. Але Єзекія був іншим. І ось цікаво те, що, незважаючи на те, що він успадкував саме країну в руїнах, країну в дуже поганому духовному стані,
Так. Причому після кого? Хто, хто до цього привів? Його батько.
це його батько, і він був іншим.
Його батько, друзі. Так, тому що, дійсно, знаєте, кажуть, яблуньо, яблуко від яблуні недалеко падає, так? Ось, і в принципі є так, така закономірність, що посіяли батьки, так і діти це все пожинають. Але ми тут бачимо, що не дивлячись на те, що дійсно, як сказала Ангеліна, батько закрив двері храму, власних дітей ідолам посвячував і так далі, то Єзекія, він, утримавши таку от країну духовного, матеріального занепаду, він приймає зовсім інакші рішення. Тому що в перші дні свого царювання він робить реформи таких, як ламає ідолів, очищає храм, повертає народ до поклоніння істинному Богові. Ось, і Писання каже, він покладався на Господа, і після нього не було такого царя. Ось. І тому, друзі, можливо, знаєте, це дуже сильний меседж в тому плані, що, можливо, сьогодні ви вважаєте, ну, я народився в такій сім'ї, ну, в таких обставинах, хіба я винний, що там, можливо, так, це не прості речі, коли там ми кажемо, там, тато алкоголик, до прикладу, да, там, там, чи мама, чи хтось там нарк... якусь іншу хімію вживає, або якісь там інші, да, погані залежності, або схильності до чогось. Але ми бачимо, що не дивлячись на це все, Бог не дає вердикт, що все, значить ти таким і будеш, таким самим будеш пожинати, так? Тобто ти можеш змінити, якщо дійсно, друзі, ми прийдемо до Господа.
Так, є багато людей, багато експертів, лікарів, психологів, які готові допомагати десь в своїй стороні, зі своєї сторони. Але найбільше, що робить дійсно реформу і що ми можемо прожити зовсім інакше життя, це якщо ми посвятимо своє серце Богу. Це те, що зробив Єзекія, друзі, і це змінило і його життя, і життя його нації. Бог через нього міг настільки впливати.
Відсотків. І мені дуже подобається те, що ми цього тижня переосмислюємо взагалом життя Єзекії, тому що бути чесною, то для мене Єзекія це асоціюється із людиною, яка ось зробила дуже серйозну помилку у своєму житті після такого чуда, яке зробив в його житті Господь. Але якщо взяти повністю його життя і подивитися взагалі, з чого він стартував, то це просто дивовижна людина, тому що серед руїн, серед ось такого духовного повного знищення людина тягнулася до Бога, він справді дуже гарно стартував. І сьогодні ми можемо взяти ось з цієї частинки його життя початкової такі уроки для себе. В першу чергу, що минуле – це не вирок. Нам здається, що це, це все там генетика, це не я, це мої батьки такі, це вони там дали мені якісь там травми дитинства і так далі. Але навіть якщо ми дивимося, наприклад, Єзекії, то Господь, він завжди готовий допомогти розпочати знову. Він дає а, новий старт, він дає нові думки, нове серце. І справді те, що ми народилися в якихось обставинах, які нам можуть заважати, які можуть нас ламати, це також не вирок.
Так, друзі, тому е, давайте пам'ятати про ці речі і незалежно від того, знаєте, хтось сказав, е, що ти зробив, яких, як то кажуть, які дрова ти в житті наломав, і, здається, все втрачено. Друзі, як сказав один пастор, неважливо вже так, що ти зробив, важливіше те, як ти тепер закінчиш. Тому що є шлях завершити зовсім по-інакшому. Є шлях милості Божої і благодаті Божої. Тому якщо ви відчуваєте себе в цій ситуації, прийдіть до Бога, як Єзекія, і у нас є можливість почати нове життя, тому що Господь каже, і Павло каже, хто в Христі, той нове творіння, нові думки, нові речі, нові справи. І Бог може відродити ті речі, які, здається, вже давно для нас, можливо, померли. Тому, друзі, Бог, він Бог чудес, давайте довіряти йому наше життя.